Чотиризірковий генерал у відставці Джек Кін, колишній заступник начальника штабу армії С Ш А та голова Інституту вивчення війни, у статті для Нью-Йорк Пост наголошує: Росія не перемагає в Україні. Найкраща стратегія Заходу – посилити допомогу Києву та змусити Путіна завершити війну на умовах України. Попри заяви Путіна про неминучу перемогу, майже чотири роки війни показали зворотне. Росія не змогла підкорити меншу й економічно слабшу країну. Її армія виснажена, а українська оборона сповільнила наступ до мінімуму. За рік Росія захопила менше одного відсотка української території, втрачаючи близько тисячі військових щодня. З дві тисячі двадцять другого року росіяни не взяли жодного великого міста, ведучи бої за села й поля з колосальними втратами. Путін утримується лише завдяки підтримці Китаю, Північної Кореї та Ірану, але навіть це не дає йому переваги. Українські дрони практично знищили здатність Росії ефективно використовувати танки та бронетехніку. За оцінками Інституту вивчення війни, від літа дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська захоплюють лише близько тринадцяти квадратних кілометрів на добу, це мізерний показник. На кожен квадратний кілометр здобутої території припадає понад сімдесят загиблих. У таких умовах Росії знадобиться ще три-чотири роки, щоб спробувати захопити Донбас. Її єдиний успіх – повернення контролю над Курською областю завдяки десяти тисячам північнокорейських військових – став символом слабкості, а не сили. Мобілізаційна система тріщить. Від січня до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Росія втратила близько тридцяти п'яти тисяч солдатів щомісяця, але вже змушена скорочувати виплати новим рекрутам. Кремлю, ймовірно, доведеться вдатися до примусової мобілізації, що може спричинити внутрішню кризу. Економічна ситуація також погіршується, інфляція зростає, бракує робочої сили, а фонд національного добробуту скоротився більш ніж удвічі, із понад ста десяти мільярдів доларів до близько п'ятдесяти. Дефіцит пального сягає двадцяти відсотків, а ключова ставка шістнадцять з половиною відсотків. До цього додаються санкції, що позбавляють Москву нафтових доходів. У довгостроковій перспективі така позиція нежиттєздатна, тож Кремль намагається створити ілюзію успіху. У бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік витрати на пропаганду збільшуються більш ніж наполовину, соцмережі заповнені ботами і фейками. Кін підсумовує: поєднання економічного тиску та посиленої військової підтримки України – це шлях до завершення війни на умовах Заходу, а не Кремля.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.